Доброго дня, діти! Я дуже рада, що ви зайшли на мій урок. Сьогодні у нас знову дуже важлива тема. Сідайте зручніше і слухайте уважно. На жаль, війна увірвалася в нашу країну. Бути обізнаним вкрай необхідно для безпечного життя. В складних умовах необхідно дотримуватися організованості, дисципліни, точно виконувати встановлені правила поведінки. Метушня і паніка неприпустимі під час надзвичайних ситуацій. Якщо ви почули гудки сирен, переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, що тривають протягом декількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал. Увага всім! Як ви вже зрозуміли, сьогодні головним для нас питанням та наша тема урока – це повітряна тривога, сигнали оповіщення про повітряну тривогу, шляхи і правила евакуації, види укриттів, правила двох стін та підготовка тривожної валізи. Давайте розпочинати. Повітряна тривога – це загроза ракетного удару з повітря. Українська протиповітряна оборона щораз фіксує запуск ракет, однак траєкторії їх визначити непросто. Під час оголошення повітряних тривог необхідно дотримуватися встановлених заходів безпеки. Якщо почув сирену або отримав сповіщення через мобільний додаток, наприклад, ми з вами в школі, треба уважно слухати вказівки вчителя, не панікувати, заспокоїтися, взяти всі необхідні речі та прямувати із класом до укриття. Якщо ви вдома, вімкнути теле- та радіоприймач, аби почути оперативну інформацію, попередити про небезпеку сусідів і самотніх людей, які мешкають поруч, вимкнути світло, усі нагрівальні прилади, перекрити газову мережу, взяти аптечку, засоби гігієни, запас продуктів і води, документи, гроші, ліхтарик і прямувати до підвалу, уважно стежити за розпорядженнями та сигналами. Якщо ви у громадському місці, треба вислухати вказівки адміністрації і діяти у відповідності з ними, йти в зазначені сховища чи укриття.
Якщо ви почули сирену на вулиці, не вагаючись прямувати до найближчого укриття. Як правило, це споруди підземного простору. Якщо не знаєш, куди йти і тому важко зорієнтуватись, запитай у дорослого. Якщо поряд немає укриття, але ти бачиш лісосмугу, рухайся в її напрямку і сховайся там. Дерева забирають на себе розліт осколків. Зверни увагу, якщо поряд немає укриття. Якщо вже немає часу і ви бачите, що почалося руйнування навкруги, то просто лягайте на землю і закривайте голову руками, або, якщо є, сумкою. Краще сховатися за бордюром, але якщо його немає, то просто лягайте на землю і чекайте. Якщо поруч із вашим будинком немає укриття, або ви не знаєте, де воно знаходиться, то найкращим варіантом буде спуститися сходами на перший поверх чи у підвал, подалі від вікон і знаходитися там. Евакуація зі школи. Що треба нам з вами робити? Уважно! Ми почули сигнал тривоги. Треба зберігати спокій, не бігати і не панікувати. Взяти необхідні речі і приготуватися з командою вчителя вийти з класу. Обов'язково пройти перекличку. Закрити дихальні шляхи щільно згорнутим предметом одягу, якщо відчуваєш запах диму. Рухатися з групою учнів до аварійного виходу та потім в кінці пройти повторну перекличку у безпечному місці і виконувати подальші вказівки вчителя. Правила евакуації. Уважно! Не панікуй, не біжи, не говори, не штовхайся та не повертайся. Запам'ятай, почувши сигнал тривоги, необхідно спокійно рухатися до виходу, який зазначено в плані евакуації. Якщо рухові заважають речі, наприклад, портфель, їх необхідно залишити, життя дорожче. Якщо в приміщення потрапляє дим, потрібно захистити органи дихання мокрою ганчіркою або носовою хустинкою. Потрібно намагатися знаходитися далі від стін та інших частин приміщення, щоб тебе не притиснули до них. Правила двох стін. Від потенційної небезпеки, місця влучання снаряду, тебе має відділяти щонайменше дві стіни. Як ви бачите на картинці, перша стіна бере на себе удар, а друга стіна захищає від уламків.
Види укриттів. Сховище – це герметична споруда для захисту людей, в якій протягом певного часу створюються умови, що виключають вплив на них небезпечних факторів, які виникають внаслідок надзвичайної ситуації, воєнних дій та терористичних актів. Протирадіаційне укриття – негерметична споруда для захисту людей, в якій створюються умови, що виключають вплив на них іонізуючого опромінення у разі радіоактивного забруднення місцевості. Та швидко споруджувана ЗСЦЗ – захисна споруда, що зводиться із спеціальних конструкцій за короткий час для захисту людей від дії засобів ураження в особливий період. Тривожна валіза. Я сподіваюся, що у кожного вона вже є. На всякий випадок. Заздалегідь треба підготувати найважливіше. Тривожна валіза призначена для максимальної швидкої евакуації із зони надзвичайної події, повені, пожежі, у разі загострення військових дій. Як ви бачите, що повинно тут бути? Документи, готівка, засоби гігієни, теплі речі, запас одягу, лікарства, ліхтарик, зарядні пристрої, запас їжі і питної води на 3 доби та посуд, якому зможете приготувати. Запам'ятайте, уникати, запобігати, діяти – це закон для кожного, хто хоче навчитися безпечної життєдіяльності. Хочу закінчити цей урок цією фразою. Бережіть себе, бо нам ще перемогу святкувати. Дякую за увагу. До наступного уроку.